Завершився дев'ятий тур чемпіонату світу серед сеньорів. Давайте подивимось на його результати. В категорії п'ятдесят плюс Максименко Андрій здобув дуже важливу перемогу чорним кольором проти Зеллера Франка з Німеччини. Тепер у Андрія шість з половиною очок, він займає восьме місце. Буде грати з лідером турніру в десятому турі з Кекелідзе Міхаелем, якого сім з половиною очок. Побажаємо Андрію успіхів у боротьбі за призові місця. В категорії шістдесят п'ять плюс трошки призупинили переможну ходу Репринцева Олександра. Зіграв він нічию, тепер в нього сім з половиною очок. Він продовжує очолювати турнірну таблицю, але його трошки наздогнав Мейер Христіан, в нього теж сім з половиною очок, але додаткові показники вище у Олександра. І з третє по восьме місце по сім очок, дуже велика група. В десятому турі буде принципова зустріч за лідерство в турнірній таблиці між Мейером та Репринцевим Олександром. Побажаємо Олександру успіхів та подивимось на інші результати українців. Довженко Віктор в минулому турі здобув перемогу, в нього п'ять з половиною очок. Смолін Сергій, на жаль, програв, в нього чотири очки. Васильєв Михаїл здобув перемогу, в нього п'ять очок. Та Баранюк Андрій, на жаль, програв, в нього залишається три очки. Давайте переходити до партій. Почнемо з партії Репринцева Олександра. Намагався він перемогти. Виникає захист Каракан. Закінчує сторону розвиток. Виводять білі слона на жі п'ять. Ставлять ферзя на де два. Вже з'являється ідея обміну цього чорнопольного слона. Та слон еф чотири ще ідея нападу на ферзя. Що білі роблять? Напали на ферзя. Слон бе сім був не дуже точний хід, тому що тепер у ферзя взагалі немає клітинок, куди ходити. Залишається тільки восьмий ряд, куди він і повертається на своє стартове місце. Тура е один, тура е вісім і тура де один. Білі нічого глобального не зробили, але за рахунок того, що у них є активні фігури, дуже гарний чорнопольний слон, гарний центр, в них є дуже великий тиск і перевага, яку комп'ютер оцінює в одну цілу дві десятих пішака.
Е шість ходять чорні. Дуже мало в них варіантів, куди взагалі ходити, дуже мало простору, але щось робити треба, і простір треба звільняти, щоб якось, можливо, ферзя поставити на е сім, щось треба робити. І тут я хотів би зупинитися, ключовий момент в партії, на мою думку. Білим треба було піти кінь е п'ять. Ідея в чому, якщо забирають чорні кінь е п'ять, намагаються спростити, перейти в ендшпіль, то білі забирають принципово де е, саме пішаком, для того, щоб напасти на коня еф шість. І виявляється, що у коня еф шість немає взагалі полів для відступу. Поле де сім ми контролюємо, поле де п'ять, само собою, теж контролюємо. А якщо він відходить на аш п'ять, то ми заберемо слон аш п'ять, позбавимось від не найкращого слона та зіпсуємо дуже сильно структуру чорним. Потім підемо ферзь де сім і дуже погана позиція в чорних. Якщо б, наприклад, не реагували б і не били б на е п'ять, а пішли б це п'ять, то могли б додати коня на бе п'ять. Вже загрожує кінь де шість, вилка на туру і на слона, тому треба якось ходити кінь е чотири, з темпом поставити коня, захистити поле де шість. Але білі пішли ферзь це один або ферзь е три, та далі створюються нові загрози у вигляді де це та ідея по лінії D просто турою розвалити всю позицію, зробити якийсь рентген. Дуже важко тут грати чорними, тому що їх атакують, дуже велика активність білих фігур. І я думаю, що в цьому варіанті якраз чорні дуже швидко б розсипались. Але в партії було слон а шість, спроба виміняти чорнопольних слонів. На це чорні не реагують, ходять ферзь це сім. Є шанс повернутися слон еф чотири, але дуже важко зробити хід назад. Пішли аш три, тура А на де вісім, і тут все ж таки було визнання, що слон а шість була не найкраща ідея, і повернулися білі на еф чотири. Тепер вже є поле це вісім для ферзя, тура пройшла на де вісім, тому якось легше стало дихати чорним. Ферзь це два, перебудовуються білі, поставили ферзя на бе три для тиску на пішака бе шість. Ходять це п'ять чорні, активізували свого слона, стало більше простору, стало легше грати. ДЦ забирають білі, БЦ забирають чорні. Не можна брати кінь це п'ять через те, що висить пішак на бе шість. Все ж таки в чорних залишаються якісь слабкості на ферзовому фланзі. Білі відводять слона на же три обережно, чорні на нього нападають, а білі його ховають максимально на аш два, щоб його взагалі ніхто не чіпав. Кінь еф шість повертаються чорні, і білі ходять кінь же п'ять. аш шість виганяють цього коня, а білі ходять слон еф три, дуже технічно вимінюючи поганого свого слона білопольного, який нічого не робив, а впирався в пішака це чотири, на дуже гарного білопольного, який атакував діагональ а один, аш один, так, і тиснув якраз на пункт же два.
Забирають чорні, білі теж забрали на еф три. Кінь бе вісім перебудовуються чорні, хочуть, можливо, коня на де чотири привести. Кінь е п'ять ходять білі. Беруть цього коня, гасять потенційну активність. Слон е п'ять. Принципово в цій партії, мабуть, хочуть поміняти чорнопольних слонів. Ферзь це вісім. Кінь а чотири причепилися до слабкості на це п'ять. Ферзь це шість повернулися і забрали на де вісім. На мою думку, не треба було цього робити, віддавати лінію D без боротьби. Можливо, треба було піти еф три, хоч і візуально послаблення короля, але взяли під контроль клітинку е чотири та трошки погасили активність цього ферзя. Тепер кінь сюди не буде пригати, а чорнопольний слон контролює все ж таки ці клітини, які ми послабили. Але в партії було вирішено забрати та піти ферзь бе шість, перейти в ендшпіль вже повністю. Забрали кінь бе шість і тура де два. Ось це, через це не хотілося мінятися турами одразу і віддавати лінію D, тому що активність чорної тури може зіграти дуже важливу роль. А три. Обережний хід. У майбутньому десь хочемо, можливо, піти бе чотири, та десь не буде підвисати пішак на а два, якщо тут будуть бити на бе два. А п'ять грають чорні, слон це три, повертається слон, спроба витиснути туру. Тура не хоче відходити з другого ряду. Кінь а чотири повернулись і кінь де сім. Вже є проблеми в білих, загрожує слон це три, на кінь це три буде тура бе два, а бе це брати якось не хочеться, так структуру свою псувати. Слон а п'ять забирають білі, слон де чотири, максимально точний хід від чорних, причепилися до важливого пішака на еф два, не цікавий їм на бе два пішак, тому що після слон бе два, кінь бе два все добре в білих. І тура еф один ходять білі, захищаючи пішака на еф два. З точки зору комп'ютера треба ходити тура де один і зберігати активність фігури, але можна зрозуміти білих, інтуїтивно хочеться захистити все ж таки пішака на еф два. Але в чорних з'являється дуже серйозна активність фігур. Кінь е п'ять і хоче піти кінь на де три і на де два, на еф два забрати. Слон це три. Одразу хочуть погасити активність фігур розміном. Кінь це чотири. Забрали пішака. Слон де чотири. Обміняли цього неприємного слона, який тиснув на еф два. І тура де один причепилися до де чотири. Е п'ять грають чорні, все логічно. бе чотири намагаються свій козир просувати ферзі білі. Кінь а три забирають чорні.
Кінь це п'ять. Якось тепер вже треба робити нічю білим, тому що все ж таки не вистачає вже і пішака, і дуже слабкий на бе чотири. І чорні допускають грубу помилку, ходять еф п'ять. В чому ж помилка? Білі одразу підривають еф чотири, і слабкість на де чотири ну, скажеться все ж таки. Забирають чорні на еф чотири і пішли білі тура де чотири. Якось стало легше, візуально це вже схоже на нічю. Тому що заберемо на еф чотири і два на три дуже важко буде виграти. А треба було чорним грати кінь це чотири замість еф п'ять, захистити цього пішака. І на еф чотири, наприклад, вже буде якийсь кінь е три, на же два висить. Неприємно це грати білими все ж таки. еф чотири вже не так працює. А після еф п'ять одразу так еф чотири найкращий хід знайшов Олександр. І після цього обміну причепився до же шість, переводить коня на е п'ять, щоб забрати все ж таки цю слабкість. Чорні намагаються захиститися же п'ять, причепилися до нової слабкості, кінь це два, бе п'ять, дали шах, відійшли. І після такого повторення погодились на нічю. Ось такій запеклій боротьбі Олександр зіграв нічю та продовжує очолювати турнірну таблицю. Переходимо до партії Максименка Андрія. Він грав чорним кольором, обрав сицилійський захист, забрав на бе два, відійшов ферзь три, еф п'ять намагаються білі одразу жорстко реагувати, ферзь п'ять повернулися, кінь це шість, забрали на е шість, слон е два, якось дуже повільно розвиваються білі. Нам рекомендують забрати на це шість в цій позиції і потім вже ходити слон е два. А тут вже чорні самостійно забирають на де чотири, ходять ферзь це п'ять і виявляється, що все йде до ендшпілю, в якому є зайвий пішак в чорних. Слон е сім продовжують розвиватися, ферзь це сім дуже обережно відійшли, кінь бе шість зайшов на такий форпост, але такого страшного нічого немає. Слон е три підкріпили коня, встигли чорні завершити розвиток, зробити рокіровку.
Білі теж зробили рокіровку. Кінь де сім. Хочеться виміняти цього коня, дуже неприємного на бе шість. Міняються на еф вісім турою. Слон еф вісім забрали. Залишаємо коня на де сім для того, щоб він помінявся якраз конем бе шість, який як кість в горлі знаходиться. Кінь це вісім забирають білі, щоб якось зробити собі перевагу двох слонів. Ферзь це вісім реагують чорні. Ферзь бе три причепилися до слабкості на е шість. Кінь це п'ять з темпом захищають її чорні. Ферзь бе шість вже хід не туди. Рекомендую тут нам все ж таки побити, але я розумію білих, вони хотіли грати на перемогу і не хотіли переходити в ендшпіль, в якому взагалі немає шансів якраз на цю перемогу, тому що різнокольорові слони, плюс не вистачає пішака. Але після ферзь бе шість виявляється, що вже не вистачає двох пішаків, відіграли одного, але два зв'язаних тут, плюс слабкість на це два, забирають принципово її чорні, нападають тут по другому ряду, якось вже візуально, навіть ініціативу перехопили, два зайвих пішаки, тура це один, ферзь а два. Люблять тут брати чорні білих пішаків в цій партії, всі позабирали, залишилось тільки жэ два і аш два. Слон це чотири, теж максимально логічний хід, зробили вилку на е шість і на а два, ферзь де три відійшли, сховали короля, ферзь де чотири. Хоч і комп'ютер рекомендує ферзь а сім, але з людської точки зору ніколи цей хід не зробиться, тому що це перехід в ендшпіль і послаблення тиску. Ферзь де чотири, повернули ферзя в центр, кінь еф шість перекрились, слон же п'ять, спроба атакувати цього коня, тура е вісім, на думку комп'ютера, це взагалі помилка, дуже груба. Не треба було ходити де п'ять, що знову ж таки для людини не дуже підйомно. Слон еф шість, така тактика, ферзь це один, так, відволікся слон, не міг він брати на еф шість, король еф два і спокійно забирає на еф шість, закривається слоном і нічого немає. Тура е вісім напав на слона, тура е сім перебудувався, слон де п'ять, ферзь а п'ять. Вже був якийсь момент у вигляді кінь де п'ять і на слон е сім знову ж таки ферзь це один завжди висить. Тому можна було забрати слона і одразу спростити позицію, але пішов ферзь а п'ять, тура еф один, тура е п'ять напав на двох слонів, тура еф шість вже білі ризикують, заїжджають турою, спокійно забирають чорні, Закривається слоном, забирають на жэ сім. Слон е п'ять не можна брати через ферзь е один. Тому виявляється, що тепер не вистачає якості і намагаються білі вже давати вічний шах. Але чорні від цього шаху зараз просто поступово відходять. Чорними клітинками, такою драбинкою, поступово-поступово закриваються турою, виводять короля вперед, знову немає ферзь е сім через ферзь е один, слон де п'ять, забрали ферзь де п'ять і перейшли спокійно в ферзевий ендшпіль з лишнім пішаком та двома прохідними. Спроба вигнати короля на е один, щоб взагалі перейти в пішаковий ендшпіль. Але білі відходять на же один, тепер у них король в кутку, а чорні тепер поступово намагаються провести пішака. бе чотири, так, пішов король. За допомогою короля, за допомогою ще одного пішака, поступово чорні посилюють, посилюють свою позицію. Пішли ферзь чотири, загрожує ферзь чотири, тому король аш два відійшли, бе три, ферзь е п'ять, шах, бе два, просунули пішака вже максимально далеко, ферзь е два закрились, ферзь чотири взяли вже десь під контроль поле бе один, тепер відходить король, закрились де чотири, і білі були вимушені визнати свою поразку. Ось так, технічно, спокійно, позабираючи дуже багато пішаків, Андрій Максименко зміг здобути перемогу, з чим ми його вітаємо та бажаємо успіхів в наступних турах.